Привіт! Мене звати Руслана і ви на каналі MOYO. У цьому відео я коротко і доступно розповім вам про нову мультипіч з парою від Electrolux. І не лише розкажу, а й приготую дещо смачненьке. Поїхали! Готувати у ній швидко і легко, мінімум брудного посуду і максимум поживних речовин у їжі. Electrolux подбав про усе. Саме в цій мультипечі ви можете як випікати, так і готувати на пару. Але про все по порядку. Чаша, решітка, панель керування, резервуар для води та піддон для збору води. Давайте ретельніше поглянемо на панель керування. Окрім ручного режиму роботи, тут можна обрати вже готову програму. Картопля фрі або заморожені продукти, овочі, курка, стейк, риба і мафіни. Напевно, найпопулярніша функція – це Air Fry. Вона ідеально підійде для хрумкої картоплі, хрумких овочів або шиплячого м'яса. І не потрібно розігрівати величезну газову або електричну духовку, якщо ви хочете приготувати їжі, наприклад, на двох. Приготуємо картоплю фрі, яку можна їсти навіть дітям. Я її вже підготувала, нарізала, посолила, додала улюблених спецій і соняшникової олії. Обов'язково перед першим використанням мультипечі помийте її чашу. Тепер висипаємо картоплю у чашу. Трішки можна її розподілити. І вставляємо чашу у прилад. Вмикаємо. Обираємо функцію Air Fry, а саме картопля фрі. І пристрій сам визначає температуру і час приготування. І натискаємо пуск. Тепер можна йти відпочивати. Почули сигнал? Це означає, що наша картопля вже готова. Минуло п'ятнадцять хвилин. Будьте обережні, коли ви маєте чашу, не нахиляйтесь над нею, щоб пара не потрапила вам на обличчя. Залежно від типу і кількості їжі, бажано її помішувати кожні сім хвилин. У цій мультипечі є така унікальна функція, як нагадування про струшування. Тобто, коли настане час перевернути їжу, яка готується, мультипіч подасть спеціальний звуковий сигнал. Втім, я нагадую, що це не обов'язково. Подивіться на цю красу. Лише п'ятнадцять хвилин і, до речі, мінімальна кількість олії, тому таку картоплю по праву можна вважати майже здоровою їжею. Що важливо, ніколи не перекидайте цю чашу, адже в такому випадку може випасти гаряча решітка або вилитись якась рідина. А для прихильників більш здорового харчування мультипіч від Electrolux має функцію пара. Вона ідеально підходить для овочів, морепродуктів, м'яких булочок або пельменів. Сьогодні я покажу вам, як приготувати брокколі. Я її також попередньо посолила та змастила оливковою олією. Для того, щоб скористатися функцією пара, нам потрібна вода. Виймаємо резервуар для води.
Відкручуємо кришку і заповнюємо резервуар водою. Зверніть увагу, що нам потрібна саме очищена дистильована вода. Вода з крану не підходить. Закручуємо кришку і ставимо резервуар назад у мультипіч. Воду у резервуар залили, тепер заповнюємо чашу нашими овочами. І повторюємо знайомі нам уже дії. Вмикаємо, обираємо функцію пара і ставимо пуск. десять хвилин. десять хвилин і готово. Давайте подивимось, що там. Після використання функції пара обов'язково перевірте ось цей піддон для води. Якщо там є її надлишок, вилийте його і помістіть піддон назад у мультипіч. Мультипіч від Electrolux має ще дві функції, про які не можу не розповісти. Зокрема, це Air Fry плюс пара. Тобто розробники поєднали смаження і пару. Спочатку продукт піддається короткому циклу подачі пари, а після цього відбувається смаження. Саме такий режим ідеально підходить для продуктів, де потрібна соковита текстура всередині, а зовні хрумка скоринка. І ще одна функція, яка особисто мене дуже здивувала, адже як стільки різних функцій можна помістити в один пристрій. Мультипіч від Electrolux може зневоднювати продукти, зокрема фрукти, гриби або трави. При цьому, щоб краще зберегти колір, е, і поживні речовини продукту, мультипіч працює на низьких температурах до сорока градусів. Чашу та решітку можна мити як руками, так і у посудомийній машині. Також ця мультипіч має функцію самоочищення. Коли на панелі висвітиться певний значок, вам потрібно виконати наступні дії. У резервуар для води налийте чистої води і запустіть функцію самоочищення. А коли мультипіч усе зробить, вилийте надлишкову воду звідси і насту-, на наступне коло можете додати шістсот мілілітрів чистої води і двісті мілілітрів оцту. Так само функцію очищення мультипіч вичиститься, обов'язково вилийте звідси все, що залишиться. І потім можна ще один раз прогнати вже з чистою водою. Ось і все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки і пишіть коментарі. Па-па!